Міністерством юстиції України у 2015 році запроваджено ряд пілотних проєктів у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Першим таким запровадженням стало електронний реєстр апостилів. У Закарпатській області визначено 11 фронт-офісів, які уповноважені на прийом та видачу документів з проставлення апостиля. Такими фронт-офісами є відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Всі відділи державної реєстрації проставляють апостиль на офіційних документах, окрім відділу Хустського районного, Перечинського районного, Ужгородського районного, Мукачівського і Ужгородського міського відділу ДРАЦ. Громадянам необхідно звертатись до найближчого відділу ДРАЦ, який уповноважений на прийом таких документів, при цьому їм необхідно мати паспорт громадянина України. Після чого працівник відділу формує електронну заяву і, відповідно, електронно направляє її до Міністерства юстиції України. Міністерство юстиції, в свою чергу, опрацьовує таку заяву протягом 2 робочих днів, і потім працівниками відділу видається документ. Апостиль проставляється на документах, виданих відділами державної реєстрації актів цивільного стану, документах, виданих судами України і нотаріусами України. Особливу увагу хочу звернути на те, що плата за проставлення апостиля становить виключно 51 гривню, тож не потрібно звертатись до посередників і переплачувати при цьому зайвих коштів. Слідуючим пілотним проектом стало звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Не виходячи з дому, громадяни нашого краю мають можливість подати заяву до відділів державної реєстрації актів цивільного стану Закарпатської області з питань зміни імені фізичної особи, реєстрації шлюбу, реєстрації розірвання шлюбу, внесення змін в актові записи, їх поновлення та анулювання. При цьому необхідно зареєструватись на веб-порталі Міністерства юстиції України чи сайті офіційному Головного територіального управління юстиції, створити особистий кабінет користувача, куди будуть задаватися запитання додаткові працівникам у випадку, якщо необхідно буде додати якийсь документ. Крім того, веб-портал містить функції онлайн-консультацій, тобто громадяни мають можливість задати консультації в режимі онлайн на будь-які теми, що стосуються відділів ДРАЦ, або записатися на попередній прийом до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Однак така заява електронна повинна містити електронний цифровий підпис на цій електронній заяві. У випадку, якщо громадяни не мають особистого електронного цифрового підпису, їм потрібно звернутися до обраного відділу державної реєстрації актів цивільного стану і підписатись особисто на заяві. Після чого така заява буде виконана у встановлені законодавством строки. І останнім запровадженням стало видача свідоцтв про народження безпосередньо в пологових будинках. Наразі в Закарпатській області свідоцтва про народження немовлят видаються безпосередньо в Ужгородському міському пологовому будинку. Працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Ужгороду щоденно приймають документи для державної реєстрації народження та відповідно видають свідоцтва про народження батькам з 10 по 13 годину. Заявникам для реєстрації народження в пологовому будинку, працівнику відділу ДРАЦ, який проводить прийом цих документів і в подальшому буде здійснювати реєстрацію народження немовляти, необхідно подати свідоцтво про шлюб батьків, паспорти батьків новонародженого та медичне свідоцтво про народження, яке є підставою для складання актового запису про народження немовляти. В подальшому таке запровадження планується і в інших районних центрах нашої області.